І усім привіт, друзі! На зв'язку Irene, та сьогодні буде незвичайне відео. Сьогодні я буду зніматись не сама, а з моєю подругою. Привітайся! Ну, це, як я розумію, вона з вами вітається. <laughs> Так ось, це відео незвичайне. Сьогодні буде погоня на елітрах. Сподіваюсь, вона не піде не по плану, як минулого разу. Ну, а нам вже потрібно починати. Ну, а для початку потрібно приготуватись та стати на край найвищого блоку в Майнкрафті. Ну, точніше, на найвищій висоті. Ти готова? Ну, от і добре. Тепер можна розпочинати погоню на елітрах. Так, підходимо до краю. Фейерверки в руки і полетіли! <laughs> Ну, а якщо що, я професіонал в елітрах, а от про мою подругу я вже не знаю. Так, потрібно акуратно спуститися, щоб не розбитись. Хоп! А ось і дерево можна нарубати. І прыжок. Ну, а якщо що, я зараз коментую всі дії, які робить моя подруга Кверті. Ну, ось вона старається спуститись акуратно. Так, бачить дерева, бачить землю, думає, як це спуститись, щоб не розбитись. І. Ну, вийде чи ні? О! Ідеально вийшло. Головне, щоб вона акуратно спустилась. Хобана і мінус три. Ой, два сердечка. З половиною. І сіла рубати дерева. Туц, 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 туруруц, туц, туц, туруруц, туруруц, туц. А де моя зарядка? А, ось. Так, все, я тут, я прийшла, я далі буду рубати дерево.
Йо-моє, чого дерево так довго ламається? Вона ж зараз прилетить мені тут над головою. А якщо вона вже зробила собі багато інструментів? А що мені тоді робити? Як я буду захищатись? Може рубати це дерево, а потім чи вже тікати треба? Ну, добре.
Так, сонце ще високо, значить, часу у мене ще багато. Ну, для початку зроблю верстак, як я ж без нього буду жити.
Йо-моє, чого верстак так тяжко крафтиться? Чому не можна зробити, як там на комп'ютері вроді чи ноутбуці, що нажав два кліка і все вже, все, що хоче, викладається там, ну ладно.
Ну, а тепер зроблю початкові інструменти хоча б, а то раптом вона за 3 блоки від мене. Зараз нападеться, я програю битву. Так, а зараз потрібно добути камінь. До речі, моя ціль – це знайти один кактус. Ну, а це, звісно, буде в пустині. Мені треба буде постаратися, щоб знайти її. Ту пустелю, йо-моє. А потім в ній знайти кактус, і це все, щоб мене не вбили. Ну, точніше, поки мене не вбили. Цікаво, а що там відбувається із Кверті? Ну, це її нік. Ми спеціально для відео вімкнули однакові режими, типу налаштування, але, схоже, їй не дуже зручно. Ну, а якщо вона ще раз захоче знятися в моєму відео, то буде грати зі своїми налаштуваннями. Що це було? Якось дивно пролагнуло. А ось з вами знову я, коментатор Ірен. Та сьогодні ми будемо продовжувати коментувати дії моєї подруги Кверті. Дорубує дерево, старається, старається, рубає. О, овечка біла пройшла. Ех, жалко, що вона її не вбила. Так, вона задумалась. А ні, іде, іде. Так, іде, щось думає, можливо, зайти в інвентар і скрафтити верстак? Можливо, вона передумала? А, ні, вона збирається скрафтити верстак. Так? А потім, напевно, інструменти якісь. Так, давай, давай, давай. Хух, я вже подумала, що вона ще один верстак скрафтить. <laughs> Ну нічого, скрафтила собі все, що потрібно, вийшла з верстака, зламала його, так? І зараз, напевно, буде, як я, в шахту йти робити. Ого, ще й так само, як я, під землею. Цікаво, скільки вона камню наробить? А, 8 нарубає, типу накопає. І все? Ну, добре, ну добре. Так, вона крафтить собі інструменти, переложує їх в інвентарі, щоб їй було удобно. А сокира? А, є. Блін, а я собі сокиру не робила. Навіть забула про це. Чи робила? Так, здається, стільки камню вистачить. Сподіваюсь, у Кверті усе веселіше, ніж у мене. Хобана! Так, крафтим, крафтим.
Нарубаю ще дерева. Так, ну, всі ресурси потрібні вже зібрала. Тепер, напевно, полечу вже шукати пустиню, пустелю. Чомусь по привичці кажу і то, і то. <gasps> Ой, йо-моє, утопленик, як я злякалась. Ну нафіг тебе. О, корова. Так, вб'ю її собі. О, тут дві корови, оказується, було. А куди друга пропала? Ну, добре. Ну, а тепер, щоб все було по правилам, я буду показувати свої координати. Зараз десь тут стану, щоб полетіти одразу. <laughs> Ну, а потім ще раз покажу, щоб було все по правилам. Так, все. Напевно, вона вже знає, де я. Так, що потрібно далі робити? Напевно, буду збиратися вже летіти. У пошуках пустелі. Стривайте, а чи можна, щоб в лівій руці був феєрверк і летіти? Ех, на жаль, не можна, напевно. Ну добре, тоді в праву руку візьму. І полетіли! Так, можливо, пустеля буде в тій стороні, треба буде там пролетіти, подивитися. І, можливо, в іншу сторону. Тому що тут підозріло багато піску. І на зв'язку знову Irene, яка буде озвучувати дії Квертії. Вона збирається вбити цих курочок. Вони тікають від неї, але вона все ж таки одну догнала. І другу, маленьку. Ну добре, як вона дістане курку? А, вона просто проламала блок. Ну добре. Так, що вона далі буде робити? Вона взяла меч. Схоже, зараз в неї якийсь сезон охоти. Вона вбиває всіх тварин, які на дорозі є. Напевно, щоб їжі багато взяти. Так, вона знов кудись іде. Іде, іде, іде.
Знов бачить курку. Ого, вони роздвоїлись якось. Так, і попадання не вийшло. І вона вирішила піти кудись нагору, так? І ось якимось магічним способом настає день. Хоча чи не було дня, чи був. І тут вона обходить перешкоду стороною. Але що вона буде робити далі? Вона думає, в яку сторону піти. І тут вона здригається з одного місця і, напевно, подумала нарубати дерево? А, ні, вона побачила ще одну курку. <laughs> Бідні курки, які зустрічаються їй на дорозі. Ну добре, що вона далі буде робити? О, схоже, це той самий момент, коли я показала свої координати. Вона взяла феєрверк і старається взлетіти, але вдаряється в дерево, і в неї залишається 2,5 сердечка. Але вона не здається. Вона летить в пошуках координат, на яких знаходжусь я. І ось вона летить в пошуках мене. Та чанки ніяк не прогружаються, і вона летить в простому небі. Нічого не видно, тільки координати. А ще за кілька секунд вона потратила 4 феєрверка. Тут вона не розуміє, де я знаходжусь, тому що тут якась вода. І вона розуміє, що летить не в тому напрямку, і вирішила полетіти в інший. Цікаво, чи знайде вона мене, чи ні. О, побачила якийсь острів. Схоже, це той самий острів, на якому я знаходжусь. Чи ні? Залишається тільки очікувати. І ось вона взяла сиру їжу і почала її їсти. Але ніякої користі з цього не буде, тому що восстанавлює лише одну частичку голоду. І ось вона взяла топор, сокиру і пішла. Куди це вона пішла? До берега? Навіщо? Можливо, вона знов хоче злетіти? Або просто курей знов половити. Вона йде і, схоже, вона дивиться тільки на координати, тому що вона без перешкод, без нічого йде впевнено в собі. І ось вона взлітає. Схоже, вона летить в правильному напрямку. Так, летить. Чанки по чуть-чуть прогружаються. І ось вона вже думає, що вже недалеко від цілі. Хоча це правда. Ще декілька циферок додати і все. <laughs> І буде вже на місці.
О, схоже, вона побачила координати. О, там я, там я є, там я! І ось Кверті знаходить Ірен, і вони починають боротьбу не на життя, а на Майнкрафт. І ось Ірен починає відбиватися від атаки Кверті, але Кверті було дуже мало сердечок, і Ірен її виграла. І ось її добили, вбили, але Кверті не здається. Вона відроджується, бере елітри, вдягає їх і летить якомога швидше, щоб знайти Ірен. Але ось невдача. Ірен вже збирає речі Кверті і замічає непідстроєний дощ, який випадково почав йти, без жартів. Збирає всі речі і збирається полетіти якомога далі в інший біом, щоб знайти нарешті той кактус і закінчити це все і виграти. І ось незваний гость хотів вбити Ірен, але вона його вбила першим. Взяла феєрверки в руки і зібралась летіти якомога далі звідси. І ось перед екраном Ірен навіть промайнула блискавка, та ще й велика. Не знала, що в морі блискавка є в Майнкрафті. Ну добре, і ось вона летить в пошуках чогось цікавого. Знаходить сніг і розуміє, що вона летить зовсім не в тому напрямку. Але все одно вирішила летіти, тому що іноді буває, що біля зимового біому заодно бувають і пісочні. А ось тут Ірен помічає гору, і вона думає, щоб зупинитись на час деякий на цій горі. Хочуть приземлитися, але виходить так, що вона приземляється не туди, куди хотілося, і її помічають злобні моби, які хочуть її вбити. До речі, он вони ззаду вже йшли, але Ірен вирішила далі летіти. Взяла феєрверки і полетіла. І ось Ірен летить, знаходить дерева, вирішує присісти на одне з дерев, тому що її там злобні моби, напевно, не достануть. Показує свої координати. Кверті вже летить в пошуках її. Але... І на цьому моменті у нас закінчилась пам'ять, тому я вирішила на схожі відео з погонею на елітрах буду знімати лише на пристрої, на якому є багато пам'яті, як от, наприклад, на ноутбуці. Але через те, що в мене такого пристрою немає, то й реалізації, схоже, не буде. А у мене стільки ідей для відео є, що аж сумно стає. Йо-моє, якесь сумне відео зробила. Ну добре, друзі, дякую всім за перегляд і за те, що ви подивились це недороблене відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я всім дякую, хто подивився це відео. Всім па-па, бувайте, на добраніч, доброго ранку. <laughs>